другого серпня дві тисячі двадцять другого року інтернет-користувачі з усього світу ледь не обвалили Flightradar двадцять чотири – сервіс, на якому в режимі реального часу відстежують місце перебування повітряних суден. Майже три мільйони людей слідкували за рейсом ес пі ей ар дев'ятнадцять із Куала-Лумпура в Тайбей. На його борту перебувала третя людина в політичній ієрархії США – спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Рейс ніколи не спричинив би такого ажіотажу, якби влада Китайської Народної Республіки не погрожувала би збити літак в разі наближення до острова Тайвань. В такому разі, як вважав дехто, американцям доведеться завдати удару у відповідь по китайській території, що стане початком повномасштабної Третьої світової війни. Здавалося, світ опинився на порозі ядерної катастрофи, а напруга сягнула рівня небаченого навіть в кульмінаційні моменти холодної війни. Втім, минулося. О двадцять другій сорок чотири за місцевим часом Боїнг Сі сорок Clipper здійснив успішну посадку в тайбейському аеропорту. А вже третього серпня Пелосі, провівши переговори з керівництвом Тайваню, вилетіла в Південну Корею. Сьогодні у випуску ми розглянемо, як на мапі світу виникли два різні Китаї, скільки разів материкові китайці завойовували острів, як їм вдалося шокувати й принизити європейців, яку допомогу США гарантували Тайваню, та де в цій історії український інтерес. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube! Тайвань – досить великий острів у Тихому океані. Найменша відстань до узбережжя материкового Китаю становить сто тридцять кілометрів. Площа Тайваню – тридцять шість тисяч квадратних кілометрів. Це трохи більше, ніж у Молдови чи Бельгії, і трохи менше, ніж у Швейцарії або Нідерландів. Корінним населенням Тайваню є зовсім не китайці, а гаошані, представники австронезійської спільноти, яка в давнину розселилася на островах Океанії, Південно-Східної Азії та на Мадагаскарі. Однак в сучасному Тайвані їхні нащадки становлять лише два відсотки населення. Із часів середньовіччя на Тайвань почали переселятися китайці. Поступово їм вдалося відтіснити корінних у гірські райони, а самим опанувати рівнинні плодючі землі. Понаїхавши, почали займатися на Тайвані землеробством, скотарством і рибальством. А ще піратством, постійно атакуючи торговельні кораблі в Тайванській протоці. Однак материковий Китай острів тоді ще не контролював.
I would want Jack Sparrow returned from the land of the dead.
Is so I can send him back myself!
В шістнадцятому-сімнадцятому століттях на Тайвань накинули оком європейці. В тисяча п'ятсот сорок четвертому році португальці дали острову назву Формоза, в перекладі «красивий, прекрасний». Однак закріпитися першими тут змогла приватна голландська Ост-Індська компанія. Вона опанувала південну частину, зробивши головним опорним пунктом форт Зеландія. Через кілька років прибули іспанці, які захопили північ острова. І одні, й другі рішуче заходилися умиротворювати китайців і гаошань з допомогою репресій та навертати їх в християнство. Рано чи пізно два колоніальні хижаки мали посваритися через здобич. У тисяча шістсот сорок другому році нідерландці розбили іспанців і вигнали їх з острова. Здавалося, це перемога, Тайвань надовго стане колонією. Нідерландці тут же посприяли переселенню десятків тисяч китайців на Тайвань, сподіваючись через них налагодити стійкі торговельні зв'язки з континентом. Але так тривало дуже недовго. Тайваню недарма судилася слава острова біженців. У тисяча шістсот сорокових племена маньчжурів завоювали північну частину Китаю. Прихильники панівної китайської династії Мін були змушені відступити на південь країни, а в тисяча шістсот шістдесят першому на Тайвань. двадцятип'ятитисячний десант під командуванням пірата Джена Ченгуна висадився на острові і після майже року бойових дій захопив Зеландію та примусив нідерландців капітулювати. При цьому китайці дозволили чоловікам залишити острів, а жінок захопили в полон і перетворили на своїх наложниць і секс-рабинь. Для нідерландців поразка на Тайвані стала надзвичайно болючою та принизливою. Як же так? Нещодавно вони наваляли самим іспанцям, а тепер програли не європейцям та ще й віддали їм своїх жінок. Останнього губернатора острова Фредеріка Койєта вивезли в нідерландську Батавію, нині Джакарта, Індонезія. Засудили до страти, притягли на ешафот, і кат навіть змахнув над його головою мечем. Але тільки для того, щоб справити психологічний ефект. Одразу ж було зачитано наказ про заміну страти на ув'язнення. Втім, переможці раділи недовго. Вони проголосили на острові свою державу Дуннін, в перекладі «спокій на сході». Однак маньчжури влаштували економічну блокаду, прагнучи розірвати зв'язки острова з материком, а в тисяча шістсот вісімдесят третьому висадилися і захопили його. Ось так Тайвань на двісті дванадцять років увійшов до складу Маньчжурської імперії Цін, яка контролювала і весь материковий Китай. Наприкінці дев'ятнадцятого століття острів увійшов в зону інтересів Японії, що стрімко спиналася на ноги.
Після перемоги у війні з імперією Цін тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року було підписано Сімоносекський договір, згідно якого Тайвань переходив під управління Японії. Однак підписати документ – одна справа, а втілити його в життя – зовсім інша. Місцева цінська адміністрація заявила про відокремлення від імперії та проголосила незалежну республіку Тайвань. В такий спосіб вона хотіла зберегти острів під своїм контролем, а також не порушити умов договору. Мовляв, Тайвань тепер незалежний, імперії Цін він не належить, тож вона й не може передати його Японії. Звісно, такі сподівання були дещо наївними. Японці негайно висадилися на Тайвані і окупували його після п'яти місяців боїв. Керівництву республіки довелося тікати на материк. Але партизанський опір китайців і корінних жителів тривав із різною інтенсивністю майже до початку Другої світової війни, через що японський парламент навіть обговорював можливість продати непокірний острів котрійсь із європейських колоніальних держав, наприклад, Франції. З іншого боку, півстоліття японського панування принесло Тайваню справжній стрибок у розвитку. Промисловий сектор економіки став більшим за сільськогосподарський. Японці суттєво розширили мережу залізниць і шосе, модернізували порти, створили ефективну систему охорони здоров'я та охопили майже все населення базовою шкільною освітою. А ще суворо заборонили звичай бинтувати ноги дівчаткам, що було ознакою аристократії, але з віком могло призвести до інвалідності. Активно боролися зі зловживанням опіумом, встановили державний контроль над торгівлею наркотиком і продавали його тільки ліцензованим наркоманам, які довели, що не можуть жити без дози. Втім, побороти чорний ринок японцям, звісно ж, не вдалося. Під час Другої світової понад двісті тисяч тайванців із шести мільйонів жителів острова служили в японській армії та воювали, зокрема, проти материкових китайців. За сам Тайвань великих боїв не велося, але там розташували табори для військовополонених армій союзників. Найстрашнішим вважався табір Кінкасекі, де полонені видобували мідь, золото і срібло. Кількасот із них померли через тяжкі умови праці та жорстоке ставлення з боку японців. Шановні глядачі, а просто зараз в запеклих боях із російськими окупантами вирішується майбутнє України та кожного з нас. Ворог завдає терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, окуповує наші території, здійснює злочини проти цивільного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди та організації. Їхні переліки з посиланнями є в описі цього відео.
першого грудня сорок третього року США, Велика Британія і Китай підписали Каїрську декларацію про цілі війни з Японією. Серед іншого, вона передбачала, що Тайвань після війни має бути повернутий Китаю. На той час то вже давно була не імперія Цін, яка наказала довго жити, а республіка під владою партії Гоміндан, якою керував генералісимус Чан Кайші. Японське панування завершилося восени сорок п'ятого з капітуляцією країни вранішнього сонця. Згідно Сан-Франциського договору тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого і Тайбейського договору п'ятдесят другого, Японія відмовилася від усіх прав на Тайвань і визнала його жителів громадянами Республіки Китай. Однак дуже скоро чимало тайванців переконалися, що правління китайців-визволителів може бути гіршим за режим японців-окупантів. Нова китайська адміністрація одразу депортувала з острова майже всіх японців, близько півмільйона людей, а потім розпочала репресії проти опозиціонерів і всіх, кого можна було бодай запідозрити в лояльності до попередньої влади. Крім того, ширилися корупція, кумівство, економічні негаразди. Наслідком стали масові протести в сорок сьомому, жорстоко придушені владою. Газета The New York Times двадцять дев'ятого березня повідомляла з посиланням на анонімних свідків американців. Війська з материкового Китаю прибули сьомого березня і протягом трьох днів безладно вбивали та грабували. Деякий час усіх, кого бачили на вулицях, розстрілювали, вдиралися в будинки, а їхніх мешканців убивали. Траплялися випадки обезголовлювання та наруги над тілами. Жінок гвалтували. двадцять юнаків кастрували, також їм відрізали вуха та носи. Але це був лише початок так званого білого терору, який гомінданівці здійснювали на Тайвані аж до кінця вісімдесятих. За весь період його жертвами стали від двадцяти до тридцяти тисяч людей, а близько ста сорока тисяч опинилися за ґратами. Тим часом у материковому Китаї одразу після переможного завершення Другої світової спалахнула громадянська війна. Комуністична партія на чолі з Мао Цзедуном проти партії Гоміндан Чан Кайші. То був один із перших проявів холодної війни, адже комуністів підтримував Сталінський ес ер ес ер, а гомінданівців – Сполучені Штати Америки. Перемогли, як відомо, комуністи, а урядові Республіки Китай та частині її збройних сил наприкінці сорок дев'ятого довелося евакуюватися з материка на Тайвань. Виїхала й частина цивільних, загалом близько мільйона осіб. Відтоді до сьогодні існують два Китаї.
Мао Цзедун проголосив Китайську Народну Республіку зі столицею в Пекіні. Чан Кайші зберіг під контролем Республіки Китай деякі острівні території – Тайвань, три архіпелаги в Тайванській протоці, Пенху, Цзіньмень і Мадзу, а також кілька менших островів. Із самого початку уряд ка ен ер розглядав Тайвань як сепаратистський регіон, який має бути воз'єднаний з материковим Китаєм під зверхністю комуністичної партії. Тайванський же уряд позиціонував себе як єдиного законного представника Китаю, а комуністів як узурпаторів, режим яких має бути повалений, а країна воз'єднана під владою Гоміндану. Порівнюючи китайських комуністів із японцями часів Другої світової, Чан Кайші казав: «Японці – це захворювання шкіри, комуністи – це хвороба серця. Допоки в нас є Тайвань, комуністи ніколи не зможуть перемогти». Мао Цзедун в боргу не лишався і під час візиту в Москву в листопаді п'ятдесят сьомого заявив: «Чан Кайші – це паперовий тигр, і ми обов'язково переможемо його. У стратегічному плані ми повинні зневажати всіх ворогів, а в кожному конкретному випадку ми неодмінно маємо приділяти їм серйозну увагу». За таких розкладів збройне зіткнення між двома Китаями було питанням часу. В п'ятдесят п'ятому і п'ятдесят восьмому роках сталися дві кризи в Тайванській протоці. Фактично, то були повноцінні локальні конфлікти з масованими обстрілами, морськими десантами, повітряними боями та сотнями жертв із обох боків. У підсумку комуністам вдалося захопити кілька невеличких островів, але на більше вони не наважилися, оскільки з березня п'ятдесят п'ятого набув чинності договір між США і Тайванем про взаємну оборону. На острові розташувалися американські війська чисельністю до двадцяти тисяч особового складу. Для Вашингтона це було частиною політики стримування комуністичного Китаю. Вони зобов'язалися захищати Тайвань і архіпелаг Пенху, однак відмовилися допомагати Чан Кайші, якщо раптом той вирішить поплисти визволяти материковий Китай від комуністів. Союзницькі відносини були скріплені візитом президента США Дуайта Ейзенхауера на Тайвань в червні шістдесятого. Попри все, Чан Кайші та його соратники розробили план висадки на материк під кодовою назвою «Гуогуан» – «Національна слава». Обстановка шістдесятих здавалася сприятливою. ка ен ер посварилася з Радянським Союзом, а також була по вуха зайнята примусовою колективізацією, індустріалізацією та знищенням горобців.
що зрештою призвело до неврожаїв, масового голоду та загибелі десятків мільйонів людей. Проте співвідношення сил все одно залишалося вкрай невигідним, і план Гуогуан так і не був реалізований. Стійкий антикомунізм Республіки Китай робив цю країну бажаним союзником для багатьох визвольних рухів по всьому світу, зокрема й для українського. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому на острів приїхав Ярослав Стецько, заступник Степана Бандери і президент антибільшовицького блоку народів А Б Н. Він налагодив контакти з Чан Кайші та Азійською народною антикомуністичною лігою, започаткував місію А Б Н на Тайвані. Дорогі друзі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових відео, голосувати за теми випусків на наступний місяць. Підтримати канал можна також шляхом переказу на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити і посилання в описі цього відео. Республіка Китай тривалий час залишалася постійним членом Ради безпеки ООН. Але почалася доба розрядки, і двадцять п'ятого жовтня сімдесят першого року Генасамблея ООН ухвалила резолюцію двадцять сім п'ятдесят вісім, згідно якої це місце передали ка ен ер, а Республіку Китай взагалі виключили з ООН. За проголосували сімдесят шість держав, серед яких Радянський Союз, Українська ер ес ер і Білоруська ер ес ер. Проти лише тридцять п'ять, зокрема Сполучені Штати Америки. У відповідь постійний представник Республіки Китай в ООН Лю Чіе обурено заявив: з огляду на божевілля та ірраціональність, продемонстровані в цій залі, делегація Республіки Китай вирішила не брати участі в подальшій роботі цієї Генеральної асамблеї. Ідеали, на яких заснована ООН, були зраджені. Невдовзі і США, виходячи з власних інтересів, визнали комуністичний Китай, вивели свої війська з Тайваню та розірвали дипломатичні відносини з ним. Однак не відмовилися остаточно від безпекових гарантій. Щоправда, сформульовані вони досить розпливчасто. Від сімдесят дев'ятого року діє акт про відносини з Тайванем, в якому йдеться: Сполучені Штати нададуть Тайваню оборонні засоби і послуги в кількості, необхідні для того, аби Тайвань міг підтримувати достатній потенціал самооборони.
І збережуть здатність Сполучених Штатів протидіяти будь-якому застосуванню сили чи інших форм примусу, які можуть поставити під загрозу безпеку або соціальну чи економічну систему народу Тайваню. Після розриву дипломатичних відносин підтримання неофіційних двосторонніх контактів довірили некомерційній організації – Американському інституту на Тайвані. З тисяча дев'ятсот сімдесятих більшість держав світу також почали розривати дипломатичні відносини з Республікою Китай на користь ка ен ер. Станом на сьогодні Тайвань має дипломатичне визнання лише з боку чотирнадцяти держав. Серед них Гватемала, Гондурас, Беліз, Парагвай, Ватикан. На неофіційному рівні відносини через різні представництва підтримуються ще з приблизно шістдесятьма державами. України серед них немає. Тайваню нічого не залишалося, окрім як зосередитися на внутрішніх проблемах і розвиткові своєї економіки. І в цьому островитяни досягли значних успіхів. Вони стали одним із головних світових виробників електроніки, яхт, спортивних товарів і взуття, а також змогли привабити мільйони іноземних туристів. Завдяки цьому Тайвань здобув статус одного з чотирьох азійських тигрів разом із Південною Кореєю, Сінгапуром і Гонконгом. Поступово демократизувався і політичний устрій країни. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році скасували воєнний стан, який тривав, увага, тридцять вісім років поспіль. Світовий рекорд на той час. З'явилася легальна опозиція та альтернативні вибори. двохтисячного року партія Гоміндан вперше втратила владу, коли президентом став Чень Шуйбянь, представник демократичної опозиції. Дедалі активнішим стає рух за проголошення Тайваню незалежною республікою, ніяк не пов'язаною з Китаєм. Це можна зрозуміти. За понад сім десятиліть життя в розриві з материком серед островитян почала формуватися власна ідентичність. Час від часу вони пригадують досвід короткочасної республіки Тайвань тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року або наголошують на тому, що після Другої світової Японія зреклася своїх прав на Тайвань, проте в жодному документі не заявила про передання острова до складу Китаю. Отже, він має бути самостійним. Гомінданівці, які досі зберігають третину місць в парламенті, не полишають надії на мирне об'єднання з материковим Китаєм. Вірогідно, це є можливим в разі втрати комуністами влади у ка ен ер. Але така перспектива в найближчому майбутньому видається примарною. Китайська Народна Республіка продовжує наполягати, що Тайвань є її невід'ємною частиною. дві тисячі двадцять другого року ми стали свідками чергового загострення.
На тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну К Н Р стала діяти значно агресивніше, сподіваючись, що увага країн НАТО зараз прикута до нас. Співвідношення сил, звісно, повністю на користь комуністичного Китаю, населення якого перевищує один мільярд чотириста мільйонів осіб, тоді як на Тайвані живе лише трохи більше двадцяти трьох мільйонів. Відповідно, колосальною є й диспропорція у збройних силах. Тайвань убезпечує насамперед його острівне розташування, а також підтримка з боку США, демонстрацією чого і став візит Ненсі Пелосі, у відповідь на який К Н Р розпочала військові навчання, часткову економічну блокаду острова та масовані кібератаки на його урядові сайти. Фактично, Китайська Народна Республіка демонструє бажання приєднати Тайвань збройним шляхом, а Сполучені Штати Америки підтверджують свій статус великої глобальної держави та небажання йти на поступки авторитарним режимам. Перехід протистояння в гарячу фазу, безумовно, невигідний для України. По-перше, тому що неминуче призведе до розпилення уваги і ресурсів наших євроатлантичних партнерів. А по-друге, ще тісніше зблизить позиції двох ядерних автократів – К Н Р і Російської Федерації. Обидві перспективи на користь Кремля, тож там активно підштовхують Пекін до рішучих дій. Називають візит Пелосі провокацією, заявляють про невизнання незалежності Тайваню в будь-якій формі, а також повторюють мантру про нову геополітичну реальність, де немає місця американській гегемонії.
Я надеюсь, что летающий спикер когда-нибудь вернется на базу.
А як високо ви оцінюєте вірогідність вторгнення К Н Р на Тайвань і початку війни між К Н Р і США? Напишіть ваші міркування в коментарі під відео. Також не забувайте підписатися на Історію без міфів, натиснути дзвіночок і ставити вподобайки. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!